І так, друзі, свиней бачите, рулетку бачите, пошли мірять. Тут є в мене такий тихенько. Ну, дай зайду. Є в мене таке. Перед початком хотів би кожному по кожному подякувати, хто вчора я відкрив збір на евакуаційне авто, хто почав скидувати де определенні суми, донатити, велике вам дякую. І люди, які хочуть допомогти нашим хлопцям, яких будуть евакуювати, живеньких, здорових, поранених і на щиті. Номер карточки буде в описі. Донатьте, як якщо не ми, то ніхто. Так що давайте попробуємо поміряти. Я не знаю, чуєте ви мене чи ні, бо тут галас. Хочете мені поміряти ось цього малого? Він самий менший був з групи. Самий маленький, він там був, мабуть, при об'ємі кілограм 6, мабуть, 7. Ну він зараз він самий широкий, але він самий низький. І хотілося б поміряти його, ну поки мене тут атакують, давайте, хто є. А ну, вийми. Значить, метр 10, ну метр 15, метр 10, якщо вирівняється. Іди сюди. Іди сюди. Підніми башку. Та давай я тебе вже поміряю обхват тобі. Іди, я тобі обхват поміряю, я тебе вже поміряв. О, стоїть. Так, метр 10 длина. Дайте я поміряю обхват. Задолбали вже. Все, все. Метр 25 обхват. Тобто по таблиці заходите таблиця для замірів свиней і дивиться, длина метр 10, обхват 23. Ну, метр 23. Я зараз теж зайду, подивлюсь і вам скажу. Хочеться оцього, він самий маленький по висоті. Стій. Стій. А! Так. Метр 5 длина, метр 5. Він коротив. Ну він широкий, це капець.
Метр 28. Метр 5 на метр 28. Це то вопрос на то, як можна поміряти свиней без рулетки. Міряємо длину, міряємо перед передніми ногами обхват. В інтернеті є таблиця замірів свиней. І потім колоночка, де длина свині, де обхват грудьми, зводимо. І там це вага стоїть. А я знаю, що ти, в принципі, ось така ось свинота. Да? Ось така ось свинота в мене. Це їм сьогодні в нас яке в нас сьогодні взагалі? 22, 21, 21 сьогодні, 20, у брата день рождения сьогодні. 20. 20 число, октябрь, 23 год. 9 числа следующего місяця їм буде тільки 6 місяців. Якраз я постараюся швидко зробити клітку для взважування, верніше, вона в мене є, поставити на платформу, де віса, і якраз в 6 місяців рівно побачимо, може, раніше буду переганяти, тому що їм уже тут, ну, вони мені тут не треба, треба в той сарай. І пропустимо через віса. Ну, знаєте, як зробимо? В першу чергу я в цей же день зайду, заміряв, або навіть на віса в клітку заганяю, міряю рулетка, длина, обхват і тільки потім зважую. І покажу вам, яка буде різниця рулетка і віса. Разниця на оцих свинях, я більше чим уверений, буде кілограм, ну, 15 точно. 10-15 це стабільно. Так що, ось мій самий малыш, дивіться, який він. Ну, він широкий, це капець, дивіться. Думаю, вам видно. Це був 6, 6, 7, ну 6 кілограм. Він взагалі був малий-малий. 6 кілограм був при одйомі. Зараз дивіться, яка спина. Кормлення 15 гороха, 10 макухи чорної і вся пшениця. Вони зараз сидять на пшениці, горох, макуха. Все, ніяких не преміксів, не БСВД, нічого немає. Так що такі у нас подсядка. Що, тебе теж поміряти? Ну давай поки стоїть. Ну, вони стандарт, метр 10. 22, 21 даже. Метр 21. Ну, зараз подивимося, що там. Той був метр 10 на метр 23 вроді би. Да, цей метр 10 на метр 26. Ну, подивимося, що вони скажуть. Ну, я більше уверений, що вони більше, ніж навіть 120 кг, це 100%. Ну, побачимо зараз по таблиці, подивлюся, скільки це буде, метр 10 на метр 20.
Сейчас таблицю відкрию, закончу це відео, відкрию таблицю і продовжимо. Йдемо в той <coughs> свинарничок другий і продовжимо. Наш кабанчик Ігорюнька. Подивився, у нас там, помните, був метр 10 на метр 23, 26 вроді. Я взяв середнє метр 10 на метр 20, то показує табличка 132 кілограми. Ну, 130 кілограм. До 6 місяців їм ще 10, грубо говоря, 20 днів. За 20 днів, я думаю, та по-любому вони до 140 дійдуть. Це 100%. Я навіть про це не думаю. От в 6 місяців ми їх з вами зважимо і побачите, нормально ли без всяких БМВД і преміксів фу, кормить і мать таку вагу. У нас поперед запрет всім законам голова сільради показує приклад, як не треба робити. Так що так. Так, і що я ще вам хотів сказати?
Ось у мене.
Є ця ж клітка, я колись варив, показував для взвішування свиней, зважування. Но немає ще дверей. Двері зроблю. А що двері зроблю? Не профтруби, нема нічого, арматура є, ну щось придумаю. Двері треба зробити з цієї сторони, з цієї сторони. І буде готова. Тих. Привіт. Як дела? Ні, ми тут в гості прийшли.
А я вирішила прогулятися по вашій тут.
По местности? Ну правильно. Да, давайте ще поспортися, да і все. Все горить, нікого немає. Замечательно все. Ах, ах, красавці. Красавці. А, що, дурку хапанув? Я хочу жрать уже. Все, полетіли. Так, <laughs> збився. Клетка есть, надо поробити двері і все. Уже все заганяє, все класно. Як же ж важить клетка без нічого? Сазам. Свет мой лучик. Есть така платформа.
Металлическая, стоит за датчиками. До неї є табло електронне, тобто це електронні веса платформені. Вони продаються з клетками. Ну, якщо купляти з клетками, то це такі сумасшедші деньги, що я просто не знаю. Я ці веса купляв ще, мабуть, та місяця три назад чи два назад. Да, місяця два назад я їх купляв. Вони в мене просто в гаражі стояли. Це вже переніс їх сюди, щоб готуватися. Поставлю я їх отуда перед дверима. Воно у мене там все розчитано. Буде от у того стаціонарні віса. Я через ці двері не ходю, вони мені тут не треба. Це двері спеціально на вигрузку будуть поросят. Тобто, неудобно, не дотягнуся. Сейчас дотягнуся. Тобто, в мене тут клітка, я двері відкриваю, лопату убираю. Все. З клітки двері відкриваються повністю. Ще в мене остався брус. Я з бруса роблю трапчик невеличкий, щоб, ну, метр десь він буде длиною, щоб від трапа чи трап сразу ставав на уровень з прицепом. Клетка есть, відкриваються двері з клітки і по трапу сразу заганяється свиня в прицеп. Ну, це якщо живим весом. Тому що різні ситуації бувають, що нема коли різати, чи немає моменту, як підібрати, зарізати, а гроші треба, уходить на площадку, можна сказати, на прицепу. І все. Тут я не ходжу, він мене буде тут постійно стояти. Електронне це в табло. Загнав, все. Ту якусь як свиноматок здаємо, теж, щоб не було такого, як у нас завжди происходит. Це у нас следующая ситуація. Приїжджають м'ясники, ну, ті, хто в основному на місці ріжуть, допустим, що вони роблять? Вигнали, ми зарізали, ну, вони зарізали там, потім уже ложимо там на двері на поддон і починаємо взвішувати. Ну, є один момент, вони то кров собирають, а як не крутиться, якихось, ну, 3 кілограма свині ушло. А 3 кілограма даже зараз по ціні там 80, 160, ну 200, там 40, 250 гривень, воно в мінус з мого кармана. І якось теж не хочеться. Ну і в кожного веса є механічні, вони теж. Ми скільки там ставали, настраюємо їх, ну, вроді показує правильно, чуть-чуть більший вес, ну, не сходиться.
Ну, та й самі розумієте, у нас була ситуація вже з одними м'ясниками, де свиней взяли, заїхали на віса, старилися, потім зважились, потім ми вдома переважили, воно там щось менше, отдайте назад гроші. Отаку ситуацію я не хочу, щоб було. Є мої віса, свиня жива зайшла на віса, вес побачили, денежку дали, вигнали за двері, далі робіть, що хочете. На прицепу їх грузіть, ріжте, ну це в мене вже не інтересує. Що ви там собираєте, кров не собираєте, свої веса должны бути. Я їх вже, мабуть, года три хотів купляти, но нам, я ж кажу, восьмого місяця їх купляв. Да, восьмого місяця. Там подвернулася одна темка хороша именно по цим весам, і ми її прокрутили. Так що такі діла. І що я вам ще хочу сказати? Донатьте. Може, хтось з начала відео не дивився, збираємо на машину для евакуації для наших хлопців. Хлопці, навірно, та я не пам'ятаю такого моменту, щоб я з ними общався і вони не були на нулю. <laughs> Вони постійно там. Так що, хто може, в кого ще залишилася якась фінансова можливість. Дякую. Вчора було і 15 гривень зайшов саме перший донат. 15 чи 13, навіть 15 вроде. І сьогодні, ну, і 100 гривень кидають, і 200 гривень кидають. Прийшло уведомлення смс, що 1000 скинули. Но у мене діло в тому, що в банкінгу є ця, ну, 1000, що поступлення, а в общій сумі воно їй щось не показує. Ну, по-любому, вже з понеділка буду в городі, в банк заїду, ну, спитаю, що за фігня, щоб не було, як і Вітальки збирали. Фальшива накладна прийшла, коротше, що хтось поміг. Ну, все буде чітко. Так що спасибо кожному, я ж кажу, вчора чуть-чуть підсобирали, ну, за 2 дня, коротше, 5 донатів. Так що так, 100, 200, 15, оця 1000, 100. Все. Така діла. Так що, братці, давайте ще раз <laughs> відкриємо свої кошельочки. І, ну надо. Це такий момент, що надо, надо, надо. Так що, вроде все показав на сьогодні, розказав. Завтра вже, у мене у планах, ну, утром помолом буду займатися. І завтра, я думаю, не думаю, уверений, що соберу клетку, її треба чуть підробити там туди-сюди, і вже установлю її на це місце.
І вже покажу, як воно все буде виглядати, як воно буде працювати. Так що, кому буде цікаво подивитися, яка буде клітка, яка буде все. І завтра ж покажу бункер по розмірам, тому що просили. Так що допомагаємо. У нас сьогодні жара, щоб ви розуміли, 32 градуса було. У мене всі вентилятори цілий день крутять взагалі без перестану. 32 градуса. Дві красні лампи висить ще в сараї, теж гріють. Сьогодні майка, шорти, майка, шорти. Так що, братці, вам на все добре. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтеся, донатьте, допомагайте. Тому що, якщо ми з вами це все самі не зробимо, повірте, хлопцям ніхто не поможе. Уже з рідних витягнули все, що можливо, із себе витягують все, що можливо. І, ну, треба допомагати. Це така ситуація, що треба допомагати і не однікуватися нічого. Так що давайте зробимо це разом.